Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, коментоване письмо. Продзвенів уже дзвінок. Час почати наш урок. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаймо. Розімнемо пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Давайте повторимо правила сидіння за, за партою. Тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу або підставку. Починаємо працювати у зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, до роботи вже берусь. Запишемо дату. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядок. Запишіть двадцять сьоме лютого. Дітки, ви можете зупинити наше відео в будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час письма. Ви маєте повне право працювати в зручному для вас темпі. Каліграфічна хвилинка. Дітки, кого ви бачите на малюнку? Так, котика з клубочком. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. Дітки, на яку букву схожий клубочок? Так, на букву О. Сьогодні ми повторимо з вами правопис великої та маленької букви О. Будьте уважними, правильно з'єднуйте буквосполучення. Велика та маленька буква О з'єднується нижнім з'єднанням. Дві маленькі букви О з'єднуються дужечкою з вузликом.
Буквосполучення ото, О та Т з'єднуються верхнім, а Т та О з'єднуються нижнім сполученням. Наступне очо, ов, клубочок, ой. Погляньте, будь ласка, розділовий знак, знак оклику. Запишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. А зараз запишемо під диктовку букв. Починаємо з нового рядка. Запишіть велику букву В. Не забувайте після кожної букви ставити кому, в кінці групи слів крапку. Маленька Т, велика Р, маленька І, маленька И, маленька У, велика Ш, маленька Є, велика У, велика Е, маленька Л, велика Ю, маленька Я. Давайте перевіримо, як ви записали букви. Якщо допустили помилку, виправте її, перекресліть неправильну букву і напишіть вгорі. В наступному рядку запишемо буквосполучення. Записуємо перше буквосполучення з великої букви Та. Не забувайте ставити коми. Ко, Пи. Записуємо з великої букви. Ал, Ум, Ля, Юм, Ше. Пишемо з великої букви. Давайте перевіримо написане. Зверніть увагу на з'єднання букв. Ал тримаються за ручки, Ум тримаються за ручки, Ля теж тримаються за ручки, Юм. Ви бачите нижнє з'єднання від букви Ю, маленька з'єднувальна лінія.
Якщо допустили помилку, виправте її, перекресліть неправильну букву та запишіть вгорі. Давайте відпочинемо.
Боль, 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 боль. Боль, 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 боль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка, я булька. Буль, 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 буль.
Наступне завдання – відгадаємо ребуси та запишемо слова. Дітки, погляньте. Перша буква Д, а потім ми бачимо малюнок сова. Коми внизу показують, що в слові сова нам треба закреслити першу та другу букви. Що у нас вийшло? Давайте прочитаємо. Два. Починаємо записувати слова з нового рядка. Перше слово пишемо з великої букви. Записуємо два. Поставили кому. Наступний ребус. Буквосполучення уч, а далі ми бачимо оленя. Слово олень. Нам треба закреслити дві перші букви. Давайте прочитаємо, яке вийшло слово. Учень. Поставте кому та запишіть на слово, слово, наступне слово учень. Наступний ребус. Ми бачимо букву С та малюнки. Хто це? Слон і яйце. В слові слон ми теж повинні закреслити дві перших букви. В слові яйце теж закреслюємо дві перші букви. Яке слово утворилося? Сонце. Поставте кому та запишіть слово сонце. Продовжуємо записувати слова. Ви бачите на малюнку звірів. Запишіть, будь ласка, хто це? Так, лев. Хто це? Ведмідь. Хто це? Слон. Запишіть слова та поставте крапку. Давайте перевіримо написане. Два, учень, сонце, лев, ведмідь, слон. Прочитайте уважно, дітки. Якщо допустили помилку, виправте її. Наступне завдання. Нам треба підкреслити однією рискою слова, які відповідають на питання «хто?».
Читаємо перше слово «два». Скажіть, будь ласка, це жива істота чи ні? Ні. Це слово відповідає на питання «що?». Ми його підкреслювати не будемо. Читаємо наступне слово «учень». На яке питання відповідає слово «учень»? Так, хто? Тому що це жива істота. Візьміть олівець та підкресліть однією лінією. Читаємо наступне слово «сонце». На яке питання відповідає слово? Так, на питання «що?», бо це не жива істота. Ми його підкреслювати не будемо. Лев відповідає на питання «хто?», бо це жива істота. Підкреслюємо однією лінією. Ведмідь. На яке питання відповідає це слово? Так. Відповідає на питання «хто?», бо це жива істота. Підкреслюємо однією лінією. Слон. Теж відповідає на питання «хто?», це жива істота, підкреслюємо однією лінією. Молодці, дітки! Ви добре справились з завданням. Зробіть паузу, випийте води та декілька вправ. Наступне завдання. Погляньте, дітки. У нас було речення, але налетів вітерець і роздув усі слова. Наше завдання за числами скласти і записати речення. Давайте спочатку прочитаємо слова. Ходили, Юрко, цирк, та, в, Євген. А тепер слідкуйте за числами та складайте речення. Перше – Юрко, друге – та, третє – Євген, четверте – ходили, п'яте – в, шосте – цирк. Яке речення в нас вийшло? Юрко та Євген ходили в цирк. Давайте запишемо це речення з нового рядка. Слідкуйте, дітки, за з'єднанням букв та правильним нахилом. Записали. Звірте свою роботу. Якщо є помилки, виправте, закресліть та напишіть правильну букву вгорі.
Самооцінювання. Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали все без жодної помилочки каліграфічно, намалюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві, а можливо три помилочки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше, ніж три помилки, намалюйте смайлика сумного, але не засмучуйтеся. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат. До зустрічі, мої хороші!